Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я хочу підняти таку тему, як вирощування отаких квітів, які називаються дельфініум, із насіння. Отакі гарненькі квіти, квітоноси дуже високі, сама квітка метр 60, метр 80, може навіть до 2 метрів доходити. Ну, якщо така квіточка є на вашому квітнику, на вашій ділянці, то вона буде дуже-дуже гарною прикрасою і буде радувати ваше око. Як правило, такі квіти розмножуються шляхом ділення куща. І це практично 100% спосіб розмноження квітки. Також можна ділити, вірніше, також можна брати весною із молоденьких паростків живці, і ці живці пророщувати, ну, ставити в ґрунт спеціальний і пророщувати, коли пускає корінці, то вам буде також кущик. Але для цього потрібно мати як мінімум маточний кущ, для того, щоб можна було розмножувати. Тобто, якщо у вас немає зовсім такої квітки, то вам потрібно або купити кореневище, або купити кущик із живця, або купити отаке насіння і попробувати виростити з насіння. Це насіння з звичайних магазинів. І я в цьому році задалась такою ціллю виростити таку квітку саме з насіння. Я передивилася багато різних отзивів, відгуків, вірніше, вибачте, різних людей, які вирощують таку квітку, і почитала коментарі під відео і зрозуміла, що виростити квітку з насіння дуже непросто, тому що відсотків 80 тих людей, які пробували, у них не вийшло виростити саме з насіння. І мені стало цікаво, <laughs> я така, ну, мені чим трудніше, тим мені цікавіше. Тому я десь в грудні місяці купила отаке насіннячко в магазині Мадам Батерфляй. Єдине, що я, ну, в общем, прозівала, прогавила, не подивилася на термін придатності, а він у нас 25-й рік. Тому, звичайно, 25-й рік в грудні місяці, ну, це насіння вже термін його придатності просрочений. Я його, звичайно, висіяла, але ж, ну, я не чекала, що щось зійде із такого насіння. Тому <clears throat> я в якомусь інтернет-магазині брала товари і одночасно замовила іще три Отаких пачечки. Оцей король Артур, мадам Батерфляй і Галахард. Отакі квіточки замовила в інтернет-магазині. Мені прийшли пакетики, і вийшло, що термін придатності на оцих двох квітках 28 рік, а на оці квітки, яка король Артур, вона 26 рік. Ну, 26 рік було зразу зрозуміло, що термін придатності дуже вже якби старий. Зараз у нас 25-й, це 3 роки практично. Тому я понадіялася, що ті, які до 28-го року, це виходить, що свіже насіння, і вони обов'язково в мене зійдуть. Але я ж вже, скажімо, научена досвідом, вирішила подивитися всі рекомендації, які даються в інтернеті. Тому я це насіннячко простратифікувала, поклала в холодильник його, воно там в мене деякий час лежало в холодильнику, потім я його замочила в перекисі водню, якусь частину я посадила на гарячий ґрунт, якусь частину просто на ґрунт. І в підсумку у мене практично <laughs> нічого не зійшло. Пройшло неділі дві, я чекала, що може щось зійде. Оце ось ще одна коробочка залишилась, тут воно тільки бур'янина одна росте. І практично всходів не було. Я сіяла також частину поверхнево, частину присипала трішки землею. Ну, я якби так експерименти поробила, але із усіх трьох пакетів ні одного всходу не було. Мені, ну, це мене так зацепило, думаю, та що ж таке, ну як же це так, чому так? Я зайшла, якось ішла по дорозі мимо магазинчика, в якому ну, такий приватний підприємець тримає цей такий невеличкий магазин, і там продається все для дому. І я просто точно знаю, що там завозили квіти осінню, там був такий великий завоз насіння квітів, воно все до 28-го року, і я купила у нього ще отаку одну пачечку. І думаю, оце ще посажу цю одну пачечку, якщо в мене не вийде, значить я, ну, так скажем, більше в цьому році нічого робити не буду. Я посіяла це насіннячко 11 лютого, і що ви думаєте, через 7 днів у мене, ну, з'явилося, так, якщо видно, з'явилося дві квіточки. Оця квіточка трішки переросла, підтягнулася, я прозівала зняти кришечку. Ця квіточка, просто вони одночасно ці дві квіточки були, але бачите, ця потягнулася, ця ні. Уже ось основні листочки з'являються. Це вже днів 5, мабуть, а то може і більше, може і 7, мабуть, вже з неділька їм. І десь дня через 4-5 з'явилося ще три, ось сюди одна, дві і третя квіточка маленькі. Ну, я думаю, не сильно вам видно. Ну, ось сюди, бачите, оце ось сюди квіточки. Одна, дві, і отут іще одна маленька. Тобто в мене зійшло із цієї пачечки, яку я купила останню, і яка практично одинакова із тою, що я купляла в інтернеті. Це той же самий виробник, та ж сама розфасовка, тобто 28 рік. І от ці квіти в мене зійшли, а ті, які взяла в інтернеті, в мене не зійшли. І тут я роблю висновок. Я роблю висновок, знаєте який? Цей магазинчик, який знаходиться у нас тут недалеко від мене, приміщення в ньому не отоплюється. Квіти, насіння саме завезли осінню, і воно там лежало у них на стелажах, десь в темному містечку, і в прохолодному приміщенні, тому що там опалення немає. До 10 градусів не більше, а то може й 5, коли холодно на вулиці. Отака температура в тому приміщенні. Тому це насіння збереглося добре, і коли я його посіяла, я його принесла з магазину і зразу замочила в перекисі водню десь хвилин на 40 і посіяла в землю. Нічого вже більше не робила, ні стратифікації ніяких, нічого, просто посіяла в землю. Виходить, що стратифікацію ця квітка пройшла в самому магазині. Як хранилися квіти, насіння в інтернет-магазині, я не знаю. Но я так собі думаю, що, мабуть, там було тепле приміщення, і це насіннячко лежало просто в теплому, світлому приміщенні, і схожість насіння, яке знаходиться в теплому приміщенні, вона падає, от дивіться, буквально за декілька місяців схожість уже нульова. Хоча я садила однаково в одну землю, ну і практично однаково я садила. Так що отакі справи, отакі висновки я зробила, що для того, щоб виростити квітку дельфініум з насіння, із цього насіння, яке продається в магазині, потрібно таке насіння купити саме осінню, коли тільки-тільки з'явилися в продажі перші розфасовані пакетики. Тобто насіння повинно бути зібрано в поточному році. Ви повинні купити його зразу, як тільки воно з'явилося в магазині, положити ці пакетики в холодильник і тримати до тих пір, поки вам потрібно буде його висаджувати там в лютому, чи в січні місяці, чи в березні, коли в якому місяці ви вже будете висаджувати цю квітку. Тоді вірогідність того, що <clears throat> ці квітки зійдуть, буде, ну, скажімо, набагато вищою, чим якщо ви просто купите взимку таке насіння в магазині, в якому не зрозуміло, як воно там зберігалося. Отакі висновки я зробила. Але я задоволена, незважаючи на те, що я <laughs> потратила стільки часу. У мене все-таки є 5 квіточок, і я надію, що вони в мене виростуть, і що будуть гарно квітнути, і що я потім зможу розмножувати такі квітки саме поділом куща чи живцями. Ну, а на слідуючий рік, якщо я захочу отримати інший колір, то я, звичайно, зроблю так, як я вам сказала. Я осінню пошукаю в інтернеті тих людей, які вирощують таку квітку і які продають насіння своє. Тобто я навіть не буду брати насіння в магазині, а все-таки пошукаю в приватної особи, яка вирощує сама такі квіти і продає свіже насіння зі своїх квіток. От така історія з дельфініумом з насіння. Ну що ж, всім вам гарних квітів, гарних врожаїв, всього доброго, нам перемоги і миру. До побачення!